Всім привіт! З вами Танос, і сьогодні я хочу створити першу регулярну рубрику на цьому каналі. І так, вона буде вкрай оригінальна та свіжа для Ютубу і особливо українського Ютубу. Це буде огляд новин кіно. Проте, це буде огляд з гумором та аналітикою від Таноса, тож, скоріш за все, ви не вимкнете це на перших хвилинах і вам це навіть трошечки сподобається. А може і не трошки. Коротше, новин сьогодні дуже багато, тож давайте 3, 2, 1, поїхали! І головна новина цього тижня – це, звісно, закриття серіалу «Правдива брехня», а? Що? Всім плювати? Коротше, якщо ви були один із тих чотирьох глядачів у світі, хто дивився цей витвір мистецтва, то можете починати плакати. Світ не побачить другий сезон цього самого серіалу. Як не побачить, до речі, другий сезон серіалу «Вінчестери». Це, хто не знає або забув, є спін-оффом, приквелом Supernatural. Так ось, Вінчестерів закрили на першому сезоні через низькі рейтинги. Тож прес F цим відважним воїнам, які борються з якісним контентом, щоб він не потрапляв до нас. На жаль, вони померли. Як померла і надія побачити Фелісіті Джонс у другому сезоні Андора. В інтерв'ю The One Show акторка сказала, що не полюбляє повертатися до своїх старих ролей. Так зазвичай кажуть усі, хто чекає на повернення, проте їх не кличуть. І, напевно, це підтверджує той факт, чому вона зараз не грає зовсім у кіно. Проте, у випадку з персонажем Джин Ерсо може зробити виняток, звісно, виняток, завжди є виняток. І розраховує, що Дісней вирішить повернути цього персонажа у своїх інших проєктах. Проте у другому сезоні Андора Джин Ерсо не буде присутня, це вже факт. Хоча, може, нас і обманюють, але це вже факт. І особливо мені це трошечки навіть на жаль, тому що персонаж прикольний, я вважаю, що було приємно побачити її сюжетну лінію у фіналі серіалу. Проте, водночас, перший сезон показав те, що шоуранери та творці знають, що роблять. Це унікальний випадок, коли люди у Дісней знають, що роблять з брендом «Зоряні війни». А тому я повністю довіряю їм і їх баченню цього серіалу. Побачимо другий сезон вже наступного року. І водночас стало відомо, кого та що ми можемо побачити у другому сезоні цього самого серіалу «Андор». Так шоуранер Тоні Гілрой сказав, що у новому сезоні кожні три епізоди будуть оглядати один рік з життя головного героя Касіана Андора. Ну а фінальні три серії сезону будуть розповідати про пару днів до початку стрічки Rogue One. Коротше, якщо ви полюбляєте «Зоряні війни», я вам ще раз рекомендую подивитися серіал «Андор». Це тупо топ. Ну і стосовно епізоду 10, так, він буде, <laughs> хто б сумнівався.
І в цій історії головну роль не буде грати Дейзі Рідлі зі своєю Рей. За чутками вона буде виконувати роль наставника та вчителя для нового персонажа. І також за чутками, і з цікаво, за першою версією сценарію епізоду 10 Дейзі Рідлі не повинна була повертатися до своєї ролі Рей взагалі. Її роль повинна була відійти до Хелен Мірен, і події розповідали про події через 60 років після епізоду 9. Проте багато провалів, критика фанатів та зміна руководства Діснея змінила всі плани компанії. І, до речі, по Діснею. Тут вийшла цікава історія. Думаю, що ви чули, що зараз на страйкуванні беруть участь майже всі сценаристи Голлівуду та США, які входять у гільдію сценаристів, а це майже всі. Через що вже зупинили знімання останнього сезону «Дивні дива», другого сезону «Поділ», препродакшн «Останні з нас» або скасували за чутками, проте, напевно, вже точно, нового Блейда від Марвел. Так ось, такий шлях став персональною образою для Діснея. Вони просто не очікували таких дій від сценаристів. The Hollywood Reporter має докази того, що Дісней відправляв листи до сценаристів, продюсерів та шоуранерів, де сповіщав останніх, що вони повинні брати участь у зніманні, навіть не дивлячись на погрози гільдії сценаристів. І так, Дісней прямим текстом кладе свого Мікі Мауса на гільдію сценаристів і хоче працювати за законами Рашки, де саме люди повинні компаніям та корпораціям, а не навпаки, як було завжди в США. З урахуванням того, що фільми Діснея вже давно не збирають нормально гроші, а репутація великої компанії була забруднена такими ситуаціями, як парк атракціонів у Флориді, скандали стосовно фільмів Марвел та низькою якістю проєктів по зоряним війнам, ну і також те, що Дісней, окрім цього, нічого не робить. Це не є несподіванкою, проте ця ситуація може стати величезною проблемою з найманням сценаристів у майбутньому, а також з тим фактом, що Дісней не розуміє усієї складності цього страйку. Хоча за останні роки, напевно, у «Вартових Галактики 3» я побачив перший сценарій у фільмах Дісней, тому, можливо, <laughs> нічого навіть і не зміниться. Ну і також додатково хочу сказати, що про це не говорять, але у червні контракти також закінчуються у гільдії акторів США та гільдії режисерів США. Тож ми можемо бути свідками масового страйку та повного припинення розробки будь-яких серіалів та фільмів у Голлівуді та США, що може стати катастрофою для всіх стрімінг-сервісів та кінокомпаній. Ну, це буде насправді дуже цікаво. Ну і всю цю дичину Діснея треба було рятувати якимось сильним анонсом, щоб скрасити усе. Так і вийшло. Дісней анонсував продовження «Чумової п'ятниці». Угу. Якщо ви знаєте, що це таке і дивилися оригінал, ставте лайк. Якщо ж ні, зараз розповім трохи детальніше про цей культовий фільм у США. Оригінал був історією про заміну тілами між мамою та донькою, вийшовши у широкий кінотеатральний прокат у 2003 році. Головні ролі там зіграли <laughs> Ліндсі Лохан, я пам'ятаю, як її звати, та <clears throat> Вибачте, та оскароносна Лі Кертіс. Фільм зібрав свого часу у міжнародному прокаті 160 мільйонів доларів та вважається культовим явищем у США. Чи буде цей фільм знятий для широкого прокату або ж одразу відправиться на Disney+, як було з сіквелом «Фокус-Покус», поки не зрозуміло. Будемо чекати на оновлення новин. Але вже зараз відомо, що, напевно, актори повернуться до своїх ролей. І, до речі, про повернення. Якось я майже і забув, але цього тижня анонсували сиквел культового фільму «Збройний барон». Оригінал вийшов у 2005 році, і головну роль у ньому зіграв Ніколас Коппола Кейдж. Режисером картини залишився і творець оригінальної стрічки Ендрю Нікол. Він же буде і сценаристом цього разу. Напевно, тому що всі справжні сценаристи на страйках. Ну а головні ролі виконують Ніколас Кейдж та Білл Скарсгард. Останній буде грати сина головного героя, який захоче прибрати до себе всю імперію батька та знищити його як конкурента, так і людину. І нагадаю, що головний герой є українцем. Тож буде цікаво глянути на сучасну Україну в очах Голлівуду. І проте, може, ви й забули, але Білл Скарсгард грав головну роль у перезапуску «Воно» Стівена Кінга і зіграв там так неймовірно, його всі полюбили, всі відзначили, що його вирішили не додавати у новий серіал «Ласкаво просимо до Деррі». Цей серіал буде приквелом та вийде на платформі Max, у минулому HBO Max. Події будуть приквелом та будуть розповідати про 60-ті роки минулого століття та більше розширять міфологію оригінального роману та фільмів, додавши нові елементи до історії та зробивши акценти на нових персонажів. Режисером деяких епізодів проєкту виступить і творець оригінальних повнометражних фільмів «Воно» Енді Мускетті. Шоуранерами є Джейсон Фукс та Бред Калеб Кейн. Дати виходу серіалу поки невідомо, проте орієнтовно це 2024 рік. І до чого це все? До того, що з'явилося перше фото з початку зйомок. Тож цей серіал вже почали знімати, і це досить круто, хоча не зрозуміло, як вони знімають без сценаристів. Проте, напевно, це не головне у серіалі. Ці діалоги, букви, сценарій, фу. Головне це... Я не знаю, що головніше за сценарій, вибачте. Amazon Prime – це не Max, але теж нагадав за себе. Так, 28 липня вийде другий сезон «Добрі передвісники», а 30 червня виходить фінальний сезон Джека Райана, четвертий. Про ці дві події Amazon повідомив через випуск постерів з датою виходу серіалів. І відзначу, що Джека Райана – це, мабуть, єдиний серіал на Амазоні, у якого є український дубляж. Це досить круто. А ще круто те, що є люди, які підтримують проект ThanosX. Особлива подяка Павлу М, Танкеру XYZ, Звероїду та неперевершеній Поліні М. Ну і супер дяка супер подяка, супер-мега-ультра дяка для Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї. Ну і відзначу додатково супер-мега-ультра донати від Ярослава Левченка та Єлени Євдокименко. Дякую вам величезне. Якщо ви теж хочете допомогти проєкту, QR-коди на вашому екрані. Кожна копійка має життєвий статус для цього проєкту. Церемонія нагородження MTV Movie and TV Awards пройшла цього тижня і була досить специфічним явищем у світі кіно та серіалів. Так, найкращим серіалом став «Останній з нас». Ну, тут ок. Кращий перформанс у фільмі відмітили у Тома Круза з його Top Gun 2, а у серіалі відзначили Дженну Ортегу в серіалі Wednesday. Ну, тут теж ок. Але справжня дичина пішла далі. Кращою злодійкою визнали Елізабет Олсен. Так, багрову відьму з «Дивного доктора 2». Кращий екшен був визнано битвою Кортні Кокс та Гостфейса у Крик 6, ну це фейл. А кращим фільмом року, на думку MTV, став Крик 6. Ой, Крик 6, фільм року. Я трошки розумію сценаристів, і акторів, і режисерів. Коротше, якщо вам десь 12 років, ви полюбляєте Дженну Ортегу, але ви не бачили Крик 6, то хоча б будете радіти тому, що його визнали хтось у світі як найкращий фільм року. О. Далі тільки «Золотий глобус» та «Оскар». Побачимо, які шанси у цього фільму взяти головні статуетки у світі кіно. Давайте відійдемо від дичини і поговоримо про нормальне кіно. Трошки більше стало зрозуміло і про новий фільм з Ніколасом Костер-Вальдау. Так, XYZ Films, напевно, це компанія спонсора каналу Танкера XYZ, опублікував трейлер фільму «Бог – це куля». Звісно, ми всі знаємо, що Бог – це ЗСУ, але ми пробачимо йому перший раз, тож все ок. Сюжет буде розповідати про поліціянта, який втрачає дружину і змушений знайти людей, які винні у цьому. На мою особисту думку, трейлер цікавий та продає мені стрічку своєю атмосферою та стилістикою. Ну і Ніколас – це людина, яка дійсно читає сценарій, а не просто ставить підписи у будь-яких контрактах та не знімається у лайні. До речі, всі трейлери ви можете знайти в описі до цього відео, я залишу їх усі. Також цього тижня вийшов трейлер Мег 2, в якому велетенські акули будуть битися з Джейсоном Стейтемом. Як сильно останній наваляє цим самим потворам, ми дізнаємось вже 3 серпня, коли фільм і вийде у широкий кінотеатральний український прокат. Сам же трейлер виглядає так само, як і перша частина, в яку кинули значно більше грошей та різних заборонених речей у рота творців. Всього яскравого та безбашного стало більше. Чорний гумор залишився на місці, ну а динаміка стала швидшою та крутішою порівняно з оригінальним фільмом. Особисто я з радістю подивлюся картину, бо, ну, У серпні не буде так і багато фільмів, які можна буде подивитися у кіно насправді. Тож, я б і так, і так подивився цей фільм, але трейлер веселий, це факт. Мені дуже сподобався. Дуже раджу подивитися. Apple TV Plus теж випустив трейлер, але нового серіалу «Переповнена кімната» з Томом Холландом та Амандою Сайфред. Цікавий факт, коли я заходжу у будь-яке приміщення або кімнату, вона завжди стає теж переповненою. Ну, це щоб <laughs> ви не забували, що я великий. Продюсерами проєкту є відома особа у Голлівуді Акіра Холцман та прикольний актор Том Холланд. Я колись, до речі, вже сьогодні, напевно, його згадував. Неважливо. Містичний трилер буде розповідати про таємне вбивство та таємниці, які ховає персонаж Тома Холланда. Перший сезон виходить вже через місяць, 9 червня. І я б міг вам зараз сказати референс, на якому створений цей проєкт, але це буде просто супер великий спойлер. Тож даю 3 секунди, щоб ви зняли навушники або перемотали. Я попереджую. Все, зняли? Та зніми! А, зняли? Добре. Коротше, готові? Таємнича справа Біллі Міллігана. Думаю, ті, хто читали цей роман, все зрозуміли. Searchlight Picture подарувала тізер «Бідні речі» проєкту з Еммою Стоун, Вільямом Дефо, Марком Руффало та режисером Йоргосом Лантімосом. Yes, сказав з першого разу. Це, хто забув, митець, створивши «Лобстера», «Фаворитку» та «Вбивство священного оленя». Фільм буде дивакувати, це вже помітно по трейлеру, проте, я впевнений, буде дуже крутий. Netflix показав трейлер пташиного короба «Барселона ФК», яке буде продовженням, перезапуском, спін-оффом, напевно, оригінального фільму, де головну роль зіграла Сандра Буллок, Балак, Булок, неважливо. У сиквелі «Булок, Балак, Булок» не буде, але буде красива Іспанія та початок загального апокаліпсису. Подивитися фільм ми зможемо вже 14 липня на найпопулярнішому стрімінг-сервісі в Україні. І ось що мені дійсно цікаво, чи буде сієста у цьому фільмі. Тобто, чи буде монстри теж 2 години не вбивати, а просто гуляти та відпочивати, як є в Іспанії. Це дійсно буде цікаво подивитися. Ну і давайте далеко не відходити від трейлерів, тому що тут у нас найгеніальніша людина Голлівуду випустила другий трейлер Оппенгеймера. І він просто офігезний, як каже Саша і кіно. У трейлері ми бачимо увесь акторський склад, круті драматичні моменти фільму, чудовий саундтрек і, на мою думку, це один з найкращих трейлерів цього року, а можливо навіть останніх пару років теж. Сам же сценарій буде розповідати історію цього самого Оппенгеймера та історію створення ядерної зброї. Головні ролі у стрічці зіграють Кіліан Мерфі, Мет Деймон, Роберт Дауні молодший, Флоренс П'ю, Рами Малик та Емілі О, обожнюю Блант. Я дуже чекаю на цей фільм і дійсно маніакально хочу подивитися нову роботу Нолана. І, знаєте, я дійсно, дійсно впевнений, що після надскладного, штучно надскладного Тенета він зможе повернути любов та шану від простих глядачів у всьому світі. У широкий кінотеатральний український прокат цей фільм виходить вже 20 липня, тож будемо чекати на прем'єру у нас в країні. Як ми чекаємо на перемогу. Ну і також цього тижня були перші покази для зірок та преси фільму «Русалочка» або «Русалонька» від Діснею. Нагадаю, що фільм виходить у травні і є майже покадровою ігровою екранізацією, ігровою це не ігра, а ігровою це актори, відомого діснеївського мультфільму минулого століття. Так ось, критики залишились у неймовірному захваті. Кажуть, що головна актриса – це ідеальний кастинг, що пісні та знімання фільму набагато краще за оригінал, видають стоячі овації в 15 хвилин і Мелісі Маккартні, яка є генієм сучасності. І є багато висновків, що цей фільм найкраща екранізація мультфільмів від Діснею за усей час існування Мишиної імперії. Серед людей, які втратили зір, слух та всі інші функції тіла, бо побачили перший у житті справжній шедевр, були видавництво Fandango, Comic Book, The Direct і так далі. Я ставлю на те, що це буде топ-1 фільм усіх часів. І Форест Гамп нарешті буде скинути з подіуму еталонного фільму. І так, всі думки про те, що ці оцінки та відгуки можуть бути фейковими через колір шкіри головної акторки, через бодіпозитивну акторку, через те, що це мега впливовий Дісней, через повістку про сильних жінок у своїх фільмах, у фільмах Дісней і так далі. Це хейт. Це люди, які не розуміють сучасне кіно, не розуміють світ і не розуміють мавку. Мавку, ось вона, мавка. Знаєте, що я вам скажу? Дайте шанс мавці. Це перший український фільм, який зібрав багато грошей, яка анімація. Далі буде краще. А, все? Так, а я думав, мені треба далі піарити мавку. Ні? А, так у нас і контракт закінчився. Прикольно. Ну, тоді хай стоїть. Я не знаю. Так не згадуємо мавку тепер взагалі? І не згадуємо, що це лайно повне? А, все, зрозумів. Що ж до маленьких анонсів кастингу, то тут буде все коротесенько, як каже моя дружина. Меліса Баррера, красуня та головна акторка Крик 5 та Крик 6, а також суперспівачка, зніметься у фільмі The One. Вона приєднається до Ніколаса Холта та Лани Кондор. Жанр еротичний горор.
Сюжет розповість про світ, в якому є глобальне суперпопулярне реаліті-шоу зі знайомствами людей. Під час одного з таких реаліті-шоу все стає занадто реалістично. <laughs> Реаліті-шоу реалістично. І тепер боротьба буде не за любов та симпатію, а за своє життя. Все як точ-точ, все як у «Холостячки 2». Нічого нового Голлівуд не може придумати та нічого краще зробити, аніж вкрасти шоу з СТБ. Ну, це просто некрасиво. Том Хіддлстоун, я його обожнюю, ви теж, та Марк Хеміл, ми всі його обожнюємо, дякую за допомогу Україні, зіграють у новій екранізації творів Стівена Кінга. Цього разу об'єктом екранізації стане розповідь The Life of Chuck. Режисером картини стане геніальний, на мою думку, митець Майк Фленеган. Людина, яка створила «Доктор Сон», «Привід у будинку на пагорбі», «Привід у будинку Блу Лейн», «Опівнічна меса» та ще одного <laughs> лайного серіалу від Netflix про дітей та окультістів. Людина, яка може створити майже, майже завжди шикарні роботи. За сюжетом це буде розповідь про життя головного героя Чарльза Кранца від його дитинства до смерті від раку. Ой, у нас тут спойлер. Проте повинно бути дуже цікаво, якщо це написав Стівен Кінг, який теж підтримує Україну. Тож тут у нас три людини, які підтримують Україну, і всі знімаються в одному фільмі. Я думаю, нам треба дати увагу цьому проєкту. Сиквел Бітлджуса від маестро Тіма Бартона, якого я не розумію, проте всі чомусь люблять, отримав ще одне поповнення до Майкла Кітона, Вайнони Райдер та Дженни Ортеги. За чутками додався Джонні Депп. Поки не офіційно. І Моніка Белуччі, це вже офіційно. Остання буде грати дружину головного героя, якого у фільмі зображує, я нагадаю, Майкл Кітон. Фільм виходить у широкий прокат вже 6 вересня наступного року. Оригінал свого часу став культовим фільмом у США та хітом цього самого американського прокату, зібравши 78 мільйонів доларів при бюджеті у 15. І цей сиквел, дійсно, я чую про нього вже, напевно, останні 25 років. Чутки були реально з моменту, коли я почав цікавитись кіно. Ну і давайте нарешті поговоримо про успіхи та невдачі цифрових медіагігантів, людей, які дійсно створюють нам контент. Лайновий місцями, та ні, загалом лайновий, проте контент. Не все так прекрасно у Disney+, який, нагадую, офіційно так і не був запущений в Україну. Так, перший квартал 2023 року компанія завершує з відсутністю нових підписників, а точніше з їх зменшенням. Так, минулого кварталу було 162 мільйони підписників, а зараз сервіс нараховує у себе лише 158 мільйони. І це, на хвилинку, під час запуску найвідомішого флагманського продукту компанії – третього сезону серіалу «Мандалорець». Окрім того, це вже другий поспіль квартал з втратами у Мишиного королівства. До цього було втрачено ще 2 мільйони підписників у кінці минулого року. Напевне, для того, щоб люди підписувалися, Треба робити трохи кращі продукти за Обі-Вана Кенобі, вона Галк, Мандалорця третього сезону чи Міз Марвел. Напевно. Хоча... Або ж це пов'язано з тим, що пандемія коронавірусу завершилась, і люди просто перестали сидіти вдома та більше гуляти, ходити в кіно, мандрувати, ні? Також не все ідеально і у Amazon Prime, хто б міг подумати. Раніше компанія не дуже хотіла ділитися своїми продуктами, проте все може змінитися вже у найближчому майбутньому. Продукцію Amazon тепер можуть придбати телевізійні канали та інші стрімінг-сервіси по всьому світу. Для цих цілей була створена окрема компанія Amazon MGM Studios Distribution. Права на продукцію медіагіганти зможе купляти як місцеві канали, так і інші стрімінг-сервіси. Тож чекаємо на Володаря Перснів на новому каналі або ТЕТ. Там йому, напевно, саме місце. Так, ну і давайте пройдемось по головній картині цього тижня – «Вартовим Галактики 3». І це без сарказму. Як ви знаєте, фільм вийшов минулого четверга та почав збирати гроші по всьому світу. За свій перший уікенд він зібрав в США 118 мільйонів доларів, а у світі зміг взяти додатково 170 мільйонів цих самих зелененьких доларів. Другою ж новинкою стала картина «Знову любов» з Пріянкою Чопрою у головній ролі. Фільм дебютував поганесенько та навіть не дивлячись на свій маленький бюджет у 9 мільйонів доларів, щось можна зараз зняти в Голлівуді за ці гроші, окей, став катастрофою для кінопідрозділу Sony, і у яких справи йдуть дуже погано у цьому році, і вони, я бачу це, вони моляться кожного дня на мультик про Людину-павука, як і я насправді. Так ось, за перший уікенд у США він взяв усього 2 мільйони доларів. З цього ж четверга він почав прокат у широкому кінотеатральному прокаті України. Тож ви можете подивитися його, я не раджу цього, але ви можете подивитися його. Ну і також слід відзначити повстання зловісних мерців, які мають відмінну витривалість для горору та всього жанру, та вже зібрали 55 мільйонів у США та 61 у світі. Цими ж вихідними у США фільм взяв ще додаткові 6 мільйонів доларів. І все це при бюджеті у 15 мільйонів доларів. Браво, реально браво. Також браво, знаєте кому? До Маріо, який зібрав у США ще 18,5 мільйонів цього уікенда і зробив загальну касу 520 мільйонів доларів у США та 643 мільйона доларів у світі. Загальні збори складають 1 мільярд 163 мільйони доларів, і вони будуть йти і далі. Відмінні показники для першої успішної екранізації ігор у світі. І так, у цьому блоці вкрай багато було слова Тож, вибачте. Що ж до цифрових релізів, то вже 9 травня в інтернетах був доступний сиквел прекрасного горору «Зловісні мерці. Повстання зловісних мерців», яке я згадував пару секунд тому. Я сам фільм вже подивився, він нереально крутий та з легкістю входить до мого особистого топу цього року. Я дійсно, дійсно дуже раджу до перегляду цей кривавий витвір мистецтва. І знаєте, я розумію, чому він був заблокований у нашій країні. Огляд же на фільм буде на наступному тижні, тож очікуйте, як і на «Форсаж 10». Ну а другою ж новинкою стане Маріо та його цьогорічні пригоди у своєму особистому мультфільмі. Він вийде у цифровий реліз вже 16 травня. Огляд на цей неймовірний мультик також можете знайти на моєму каналі. Ну і також на цьому тижні повинен вийти у цифровий прокат Air. На мою думку, найкращий фільм року на цей час. Що ж, а на цьому все. Сподіваюся, вам дійсно було цікаво. З вами був Танос. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайк, підписуйтесь, любіть Україну і новининайте!